Знаєте, люди часто вважають, що ні біси, ні диявола в них немає, і поруч вони навіть не ходять. У Біблії, в восьмому розділі Іоанна, починаються з тридцятого верша, написано, що люди увірували в Ісуса, і що Ісус каже. Коли Він говорив це, багато хто увірував в нього. Тоді сказав Ісус до іудеїв, що увірували в нього: коли ж перебудете в слові моєму, то ви істинно мої учні. Іоанна восьма глава, тридцятий тридцять перший стих. На сьогоднішній день, може, хтось не знає, вірити чи не вірити в Ісуса, але основна маса увірувала. Це один стандарт, але є зовсім інший стандарт – це перебувати в Слові Ісуса, щоб стати Його учнями. Тоді сказав Ісус до іудеїв, що увірували в Нього: коли е, перебуватиму в Слові моєму, то ви істинно мої учні. Людей за стандартом увірували по всьому світу дуже і дуже багато. Але як щодо учнів? Сьогодні важко сказати е, і знайти учнів навіть серед служителів. Хтось може бути фарисеєм, хтось бізнесменом, хтось політиком, філософом, психологом. Чого вони тільки не рухають у себе. І як тільки не викладають Євангеліє, але будівництва церкви немає, спасіння душ немає, поразки сатани немає, вигнання диявола немає. Тому дуже важливо, кого ми слухаємо, перевірити, що ті люди, кого ми слухаємо, є камнями Божими, яке Бог взяв і на якому будує церкву. Підпишіться на канал, телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровенням згори і прожити щасливе життя без диявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.